Дуру втикали, що я неправильно голосував, а зараз що? Дерибан стадіону? Чи забирали на стоянки на мікрорайоні під, під власне будівництво?
Чекайте, питання, кому виділили цю землю Кориткіні, під що?
Говорить, то так і скажіть. Нас опускають, тому що вже копають явочним порядком. Тут немає влади, немає міського голови, немає інших заступників, вже копають, будують, все, а ви, депутати, як халуї, тільки проголосуйте. Так не буде.
Слухайте,
дев'яності роки. Є правитель тільки.
питання того, що земельна ділянка інвестиційної бази.
Копає хто? Хто копає?
Ну так не знаю я, ми тільки сьогодні показали мені відеоролик.
То давайте,
Михайло, Михайло Євстафійович, всі будівництва йдуть через вас.
Там може бути якийсь торгівельний, ну, будівельному забудову там не може.
Без вашого відома нічого не відбувається.
Це чітко передбачено нашим генеральним планом.
давайте з'ясуємо.
Хоча там теж є питання до того.
Я вам скажу, що генеральний план ніхто не змінить. У нас ще такого не було випадку, що змінили генеральний план.
Так ми вже починаємо його змінювати. Давайте з'ясуємо ситуацію, тоді будемо голосувати. Ми пропонували повернутися до даного питання, зняти його, вирішити, хто це будує, що будує. А тоді е, ви прийняти рішення.
Ще й позачергово включили. Між собою раз раз зробили і все.
Що, шановні депутати, які будуть пропозиції? Закривати сесію, повертатись на розгляд.
Повертаємося, знімаємо його.
Взяв двадцять відсотків на міського голову, а ви у нас нічого не вставите, ні секретаря, ні замісників, нікого. Як Свобода прийшла до влади в, в Львівській обласній раді, Свобода зайняла перше місце, голова, значить, Свободівський, Батьківщина друге місце, значить, Батьківщини, і так і по, по-чесному. А ви що зробили? Поставили всіх своїх і робите, що треба?
Ну, по крайній мірі, мені не соромно за те, що зроблено за останні було п'ять років. А хто ви бачите, так може обагатитися, я не можу поняти. Чому? Чому?
Ну, побачимо.
Є, є момент перерви, хай всі остальні, хто голосував за це питання, туди що це питання зніметься з голосування, а тоді ми розблокуємо трибуну.
Все просто, у вас же багато нагальних.